У нас пройшовся дуже файний дощ, і я просто обожнюю потім виходити і дивитися на квіти. Ці краплинки, в даному випадку на піонах, просто щось казкове. Краса, дуже гарно. Ось тут аж нахилився бідолашка, треба буде опору їм поставити. Тут поруч ще один піон, але він пізніше квітне. Покажу, який сорт, дуже він такий незвичайний. І там ще далі в мене є біленький, зараз покажу вам ближче. Але він теж ще буквально день другий і буде так само квітнути. Кущ розвалився, бо не зробила опори, але нічого страшного. Тут ще один такий самий рожевий. Запах стоїть просто неймовірний.